Привіт, з вами Юрій і знову канал Здоров'я дванадцять. Сьогоднішня тема – активність, фізична активність і фізична активність проти стресу. Хто кого? О, ці два фактора, вони не дружать між собою. Для тонусу організму необхідно контролювати цей ритм і потрібно дотримуватися параметрів цих. Коротше, попросту, без заумнічества розказую, як воно є реально, і як воно працює реально на мені, як воно працює на багатьох людях. Взагалі, це не така сложна структура. Фізична активність має цікаву рису. Так як ми еволюціонували вже давним-давно, но геном наш ще не настільки перекрутився, щоб фізичну активність можна було убирати з свого життя. Ми колись давним-давно, <laughs> якщо поглибитись в історію, то люди охотились за їжею, їм необхідність була рухатись, щоб знайти собі щось поїсти, банально. Щоб наїстись, необхідно рухатись, необхідно стимулювати себе, необхідно е, продумувати плани, продумувати, от, як мені догнати того зайця, як мені зловити ту рибу. І на це уходив час, уходив розвиток, і, і проходили дні, ночі, людина планувала, як мені зловити ту рибину, що ж мені, як мені її достати. І думаю, придумали коп'є, надо її ловити, мочити цю рибу. Ну, це є енергетичні затрати, це є всякий рух. А що до цього спонукало? До спонукало певним чином стрес. <laughs> Як не странно, але здоровий стрес. Здоровий стрес, стрес банального голода. Людина захотіла їсти, не пішла пити, а пішла, бо не було цієї можливості просто банально. Надо було якось виходити з ситуації, як вона склалася. <laughs> Надо було якось розрулювати те, що сталося, так як є. І було вирішено зробити коп'є на тверезу голову. Люди це зробили і замочили ту рибу, поїли, получили Дофаміновий екстазі, <laughs> получили кайф за свої задіяння, за свою, за свій труд, мозковий труд, фізичний труд. Вау! Задоволення наступило і круто, круто фізично, круто морально, круто емоційно. Здорова людина, <laughs> що ще скажеш? Е, проходив час, проходили дні, проходили століття, тисячоліття, і наступив дві тисячі двадцять третій рік, е, коли необхідності бігати з коп'єм немає. <laughs> Да більше скажу, необхідності бігати немає взагалі. Необхідності щось робити даже немає взагалі. Не надо нічого. Можна просто: эй, принеси мне сюда на стол барашека. <laughs> Наприклад. І люди з часом зрозуміли, що можна лінуватися. Лінуватись, лень. Така ще є крута дівка лень називається. Є здорова лень. Це різні е- научні роботи, різні люди е- з розумової точки зору, які е- робили якісь винаходи для того, щоб менше фізично працювати, але виконувати ті самі дії, ну, щоб їх виконував хтось чи щось. Ну, щось, не хтось, то есть. І це дуже набрало обороту прям жорстко. І зараз прям жорстко це все є. І необхідність охоти відпала точно до нуля, менше нуля, мінус ноль даже в квадраті. Зараз пішов в холодильник і поїв. Поїв все, що ти захотів. І жарене, і варене, і сире, і не сире, і солодке, і гірке, і яке хочеш, на любий вкус, набив живота і ліг. І ти вроді забив свою дофамінову яму, але, що цікаво, тіло еволюціонувало не настільки, як ми думаємо. Тілу необхідно тонус, необхідний рух, необхідний азарт. Азарт. Що таке азарт? Це предвкушення чогось, якоїсь події. Азарт нас замотивовує. Він замотивовує нас до певних дій. Він структурує наше мислення, він відкидає всяке, він фільтрує наші головні дії і е, Ці іменно структурує мислі, структурує жидкость, яка протікає в голові. Він її як акумуляторна кислота вскипає, і воно починає структурувати, працювати на всі сто, як акумулятор зранку в мороз. <laughs> Він спить, а ти його заводиш, а він спросоння, електроліт збодрився, соти пошатав і пішов запуск. Так. І ну, тут примір так собі просто вилетіло з пам'яті, то рішив висказати. Тобто, е, на чому я закінчив? А, то есть нам треба мотиваційний рух постійно, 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 постійно. Так як ми будемо просто банально жиріть. Жиріть будемо повністю. <laughs> Жиріть тут, жиріть там. Тонус організму сідає в хлам. Що цікаво, не зразу, а почуть, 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 він просідає цей тонус. І, і все. І все. І безрадісна старость наступає. Якщо наступить, звісно. І е, це є стрес уже наступає. Но не здоровий стрес, а стрес негативний. Негативний стрес починає, ну, з розвитком людей, з розвитком структур, з розвитком соціума прийшли такі штуки, як алкогольні напітки. Алкогольні напітки. Ну, це прям, да. Це прям феєрія іскусства і запаморочення голови. От представте, людина ще та тих меозойських там чи яких ер біжить з коп'єм і з бутилкою пива. І, блін, рибина ти моя, зараз поймаю тебе я. <laughs> Ну, є така уява? Немає такої уяви, бо це несовмістимі дві речі, які... Ой, сльози пішли, які просто... Ну, це можна зняти фільм про це все. І який з нього охотник? <laughs> Що він достане там? Яку рибину? Він впаде просто в той проруб там чи в річку, де він <laughs> ловить з тої бутилки і розіб'є, і розплачеться із-за того, що він побив ту бутилку. <laughs> Ось воно, да? Ми еволюціонували технічно. Круто. Круто, блін, зашквар.
Ну, з цією технічністю прийшли маркетологи. Маркетологи зайшли в діло. Такі люди, їх можна, я не знаю, коли вони появились, вони, може, і тоді були, вони те коп'є, може, хотіли продати. <laughs> Я не знаю. Но маркетологи зайшли в цей світ круто. Вони, вони почали змінювати світ, почали продавати те, що не треба нікому. <laughs> І тим самим провокувати різні... А, появились е, гроші. І пішла війна за гроші, пішла війна... Секунду. Пішла війна на виживання фінансове. Тобто людина роз... не роз... вже... Е, секунда. Вже на перший план не стало здоров'я і правильне харчування. А на перший план стала матеріальна сторона. То є еволюція, evolution. Матеріальність стала першою, так як мені треба більше грошей, мені треба гроші. Здоров'я я куплю, бо є маркетологи, вони здоров'я вже зробили, в нас розвиток. Нащо займатися спортом? Для чого? Яка суть? Я куплю собі фітнес-тренера, він прийде, мені буде мнути живота і, і, <laughs> і мій жир піде. А як не піде, то я зроблю пластичну операцію, виріжу його і... Ну, для чого? Матеріалісти, вони до певного часу матеріалісти. Як не крути, ще до цього цивілізація не дійшла. І приходить старість, приходить, і вона підкрадається навіть до матеріалістів з їхніми достатками. І вони в той час розуміють, що вони впираються в цей потолок фінансовий і розвиток свій фінансовий, ну, розвиток. І все. Пхай не пхай ті гроші, вони вже не вернуть втрачений час і не вернуть здоров'я, яке було потрачене для... Були крисині біга за деньгами, за грошима. І все. І тоді наступає пауза в житті. До смерті така прям. Добре, якщо людина просинається в той період і хапається за все, хапається за остальні коріння, які є, займається, починає, просвітлення наступає, ну, якщо можна так назвати. І починає свої фінанси правильно направляти, починає їх там на благодійництво, на все остальне. Бо приходить е, розуміння. Трошки віддалився я від теми, вибачаюсь, но е, суть така, Що як не крути, потрібно бути активним фізично. Потрібно бути активним фізично, щоб виглядати прилічно, <laughs> щоб розвиватись класично і, і виглядати естетично, і щоб мати е, світлий розум, світлу голову, щоб мати, треба спортом себе займати. Віршиком заговорив. Но зарішньою, ну, рутиною це тяжко, по суті. Але на самом деле, якщо розібратися, то не дуже тяжко. п'ятнадцять хвилин зарядки в день, п'ятнадцять хвилин зарядки в день, це ж ти ж не робот, тобі не треба сидіти постійно. Це не є такою проблемою, але це є, це є покращення тонусу твого організму в цей іменно день. І організм скаже: дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І ось так проходить, ну, організм згадує себе, бо ми як не крути, ми ще не, не, не еволюціонували. Візуально, да, але внутрі ні. І нам потрібна активність. Потрібна, вона необхідна кожного дня для того, щоб ми замотивовували себе. І ці мотивації приходять на отак, коли ми активні. На отак. А коли ми приїхали, обжерлись після роботи, в нас стрес, напилися ще по дорозі в кабаку і рано на роботу, і це все циклічно нас постійно. В нашому житті присутня оця циклічність, ми забуваємо, хто ми є, і скатуємося на дно, і тратимо бабки вже потім на лікарні, на це все. І вже така старість наступає, яка нікому не треба. Мучення, так сказати, за це, за подіяні діла, які були раніше. Вона прийде по-любому, але щоб вона пройшла хоч трошки веселіша, потрібно, ну, якось прислухатись до себе і щось для цього, щось хоч трошки робити. І воно все, що цікаво, воно йде все по шнурку, воно все тянеться, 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 яку почуть, почуть, ти затягуєш в себе позитивні події. І так само почуть, почуть, ти затягуєш негативні події. В тебе два шнурка, за який ти будеш частіше смикати, те буде до тебе і приходить. <laughs> Якось так. Так що старайтесь тримати себе в тонусі, мати позитивний настрій, позитивний стрес, негативний стрес переробляти в позитивний стрес і всього найкращого. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та будьте здорові. Дякую.